Вітаю, пасічники. 14 лютого 24 року пішли на обліт в день влюблених. Пасіка загуділа. Зараз 11:30 дня. І це вони розліталися десь півчаса назад. Дніпропетровська область, центр України. Не сказав. У всіх там вже багато регіонів, де пройшло обльоти, обліти. У нас сьогодні перший день, 14 лютого обліт. Загуділа пасіка, слава Богу, що є можливість їм облітатися деньок, тому що передають опять морози, опять там март місяць та ще кінець, середина лютого воно, я думаю, півтора місяця будуть так точно сидіти без обльоту. Це великий жирний плюс. Я вам хочу сказати, що погода дала можливість пообльотуватися бджілкам. Дуже гарно літають їх. В повітрі дуже багато, так може на камеру не видно, але багато літають. Здорово. Некоторі ось сім'я не вийшла щось на обліт. Чого? Інтересно. Чого не вийшла? Гудуть. Ще не прийшло время. А ну, вилазять уже. Питаються. Зараз почнуть обльотуватися, я думаю. Ще півгодини часу і масово, мабуть, полетять на градуснику 14 градусів. Здорово літають. Ну, ходить по пасіки теж не раджу, буває, сідають вони на пол, дуже багато бджоли. Ну, дивитися треба, щоб не наступати на бджіл, не чавити їх. Зараз підемо на другий точок, глянемо. Ну, як другий рядышком тут у мене. Та вони стояли всі тут, я переніс, є можливість трохи зробити їм пространство краще, щоб літали. Зараз глянемо, що там робиться. Загуділи тут бджоли. Та, дуже великий плюс. Так, заглядав, корма, в принципі, є. Я думаю, до першої ревізії це півтора місяця їм достатньо. Що там, ну, поутеплять, це понятно. Надо вибрати день та поутеплять. Та й тут літають.
Дуже багато в повітрі видно, я так дивлюся, так. Літають в повітрі. Багато бджоли. Та слава Богу, що є такий деньок сьогодні нам Боженька дав, щоб бджола пооблітувалася. Так що зимуємо. Будемо продовжувати зимувати. Ще, я думаю, в нашому регіоні це до начала квітня, в принципі, особо ніяких там. Це рідко що буває. В кінці марта, десь 20-х марта, що вже пилок йде. А так, ну, там, в принципі, да, так воно і є. До 20 марта сидять, а там з 20-го, наче, якщо все добре, то починає йти пилок, носять і робити ревізію. Декому кормів, декого сократить треба буде. Ну, та воно покаже. Кожна сім'я вона окрема. Так от зимуємо. Так що всім бажаю весняного розвитку, щоб бджоли були здорові і меду носили, не боліли. Так що до побачення. Так що продовжуємо, будемо зимувати. Ось такий у нас перший обліт цьогорічний. Бачив, люди, щось вони на лятковий загороджувач ставлять вверх ногами. Отак. Ну там якщо дирочки є. Ну, в зимній період я завжди ставлю на антимиш. Тобто на оці зубчики, щоб мишка не пролазила, а пчолка могла пролазити і чистити по весні собі донья. Ну, підмор там який. Кришечки воскові, те, що насипалося. Ось ця щось не літає. Можна заглянути. Що у них тут? Та ні, воно сидять, видно. Пчели багато, ну. Рижая бджола. Видно вам чи не видно? Бакфаст. Ну, в основному тримаю бакфаст. Ну, є вже і смесь, вже F2. Тоже хорошие матки, все получается F2, отлично. Самое главное, я думаю, брать материал, а з цього матеріалу вже делать селекцію з тих пчел. Ото буде результат, конечно. А то таке. Та літають здорово. Здорово літають. Мені подобається. Що погода дала можливість обльоту. Все, гарного дня, до побачення. Бувайте здорові!